Що стосується зливу води, який ми завжди там попереджаємо замовнику, дивіться, по-перше, бачите, викопується яма. По-друге, ось сюди ми зливали воду. Ось якось так воно виглядає. Да, вода типа грязна, вода з глиною частково, але майте на увазі, що місце це для зливу потрібно. Чому потрібно нам місце для зливу? Під час буріння ми використовуємо воду. Тобто, відповідно, вибурюються породи з водою. Коли вода грязна, нам її треба міняти. І ми зливаємо по території. Далі йде продувка, промивка, прокачка свердловини. Теж треба зливати воду. Скільки води піде? Середні показники складають від 7 до 12-15 кубів під час буріння використовується. Значить, це на протязі всього часу буріння. Це не за півгодину, не за годину. Звертаю вашу увагу, на протязі всього часу буріння. Якщо потрібна свердловина, до речі, ми в Київській області, це Крюківщина, працюємо. Погода сьогодні бомба. Звертайтеся, контакти в профілі.